Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Особисту інформацію мільйонів українців разом із їхніми паспортними даними та номерами телефонів поширили невідомі хакери. Про це днями повідомили українські кіберфахівці. Вони проаналізували оприлюднений архів і знайшли в ньому дані українців, що актуальні на 2025 рік. Проте є й ознаки фальсифікації інформації, наголошують експерти з кібербезпеки. Що це за витік? Чи вдалося хакерам цього разу проникнути в найбільше цифрове сховище України та чи є небезпека для громадян, розповість Євген Бригар.
Файл із назвою «Дія Users Database 2025», що в перекладі можна трактувати як цьогорічна база даних користувачів Дії, днями був оприлюднений невідомими користувачами у Телеграмі. Назва архіву промовиста і натякає на те, що у ньому може міститися інформація з найбільшого цифрового порталу країни, яким, за даними Мінцифри, користується понад 21 мільйон українців. Очевидно, мрія будь-якого хакера отримати таку велику і цінну базу даних, яку врешті можна буде вигідно продати. Та чи справді це злам Дії? Давайте розбиратися. Напередодні на сторінці народного депутата Олександра Федієнка з'явилися фото того самого архіву. У ньому контактні номери телефонів, поштові скриньки, адреси проживання, наявність у людини ФОПу та місце роботи. Те, що певна кількість даних актуальна, нардеп підтверджує.
Побачив багатьох знайомих політиків. Є, зокрема, й номер телефону. Правильний. В базі приблизно 20 мільйонів рядків. Поки той файл, що блукає мережею, там обмежена кількість громадян. Повна база продається за гроші.
У блукаючому файлі близько 1 мільйона записів. Мінцифри наголошують, жодних витоків саме з Дії не відбулося. Розслідування відомства встановило наступне.
Опубліковані файли – це суміш раніше відомих зливів з комерційних джерел, які вручну відредагували та доповнили підробними записами, щоб вони виглядали як свіжа база даних. Це типова практика чорного ринку. Старі витоки освіжили підробленими записами, щоб видати їх за новий масовий злив і ввести людей в оману.
І на думку кіберекспертів, це не новий злив бази даних Дії. Хакери могли взяти раніше злиті архіви і доповнити їх новою інформацією з інших витоків, які періодично трапляються.
На чому спирається моя думка? На тому, що там доволі загальні дані, тобто там знаходяться дані, номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, адреса прописки. От, і ці дані, вони є доволі загальними, тобто ми їх можемо вводити в дуже багато місць, де вони можуть зберігатись. Це можуть бути і банки, це можуть бути доставки, це можуть бути там <clears throat> не знаю, наприклад, страхова, якась медична служба. Ну, тобто це може бути абсолютно різні місця.
На думку кіберфахівців, чергова поява у мережі архіву даних не є катастрофою. У ньому не оприлюднено якихось нових даних. Приміром, набагато важчий удар по українській кібербезпеці трапився 2023 року, пригадує Сергій Харюк, коли російське угруповання хакерів «Народна кіберармія» зламали українську службу доставки і виклали в мережу базу даних 3 мільйонів користувачів, включно з адресами проживання. Та все ж наступні кілька тижнів українцям треба бути обачнішими. Ризик можливості опрацювання вас шахраями справді зріс.
Якщо вам дзвонять якісь банки, якісь там, не знаю, розіграші, і там, знаючи вашу адресу, намагаються якось там з вами почати будувати розмову, то, скоріш за все, це буде там якась шахрайська діяльність. Сказати, що там на основі цих даних хтось зможе отримати доступ до якоїсь там ще додаткової інформації, я не впевнений. Вони можуть зберігатися, тобто там можуть бути дані.
До слова, на думку кіберфахівців, те, як поява цих даних у мережі висвітлюється у ворожих ЗМІ, може свідчити про операцію російських хакерів. Євген Бригар, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.